В наступній задачі нам потрібно знайти кут, невідомий кут, і ми можемо сказати наступне. Отже, даний кут АЦБ, от він кут, це кут, який вертикальний з кутом, що дорівнює 30 градусів, отже, також дорівнює 30 градусів. А далі можна завершити задачу взагалі досить просто, тому що цей кут, який дорівнює 110 градусів, це зовнішній кут для трикутника АБЦ. Тому він дорівнює сумі кутів Б і кута С. А отже, щоб знайти кут Б, ми маємо від 110 відняти 30 градусів, тобто будемо мати 80 градусів. Разом з тим, більшість з вас, напевне, задачу завершила б таким чином. Ми можемо знайти кут БАЦ, який суміжний з кутом 110 градусів, от він цей кут, він буде дорівнювати 180 відняти 110 – 70 градусів. Ну, а тоді, щоб знайти кут Б, ми від 180 віднімемо суму 70 і 30, тобто 100. Будемо мати той самий результат 80 градусів, і це відповідь Б. Далі подивимося, які твердження є правильними. Ну, кут 1 і кут 3 – це дійсно суміжні кути, тому перше твердження вірне. Далі нам сказано, що кут 1 дорівнює куту 2. Ну, напевне, це кути відповідні, і тому вони також рівні, якщо прямі паралельні. Отже, друге твердження правильне. А далі нам сказано, що сума кутів 2 і 3 буде дорівнювати 180 градусів. Ну, якщо ми візьмемо оцей кут 2 і до нього розглянемо вертикальний кут, який буде рівний, я теж його запишу як кут 2, то 3 і 2 – це внутрішні односторонні кути, їх сума дійсно дорівнює 180 градусів. Отже, як ми бачимо, всі твердження є вірними, і тому правильна відповідь Д. За даних умов ми можемо знайти от цей кут, нехай це кут 1 я позначу. Для того, щоб знайти кут 1, ми від 180 градусів віднімемо суму кутів 52 і 49 градусів. 52 і 49 градусів – це 101 градус. І тому, коли ми віднімаємо від 180 градусів, ми будемо мати 79 градусів. Тобто, як ми бачимо, це відповідь Г.
В наступному завданні ми можемо сказати, що сума кутів альфа, бета і гамма разом 360 градусів. Тому для того, щоб знайти кут гамма, ми від 360 градусів віднімемо суму альфа і бета, тобто віднімемо 20 і 50 градусів суму, а це 70. Маємо 290 градусів кут гамма, і це відповідь Б. За умовою у нас перпендикулярні прямі L і M, кут між ними дорівнює 90 градусам. Якщо подивитися на утворений трикутник, ну нехай це трикутник АБЦ з прямим кутом, ми можемо знайти в даному випадку, наприклад, зразу ж кут Б, тому що зовнішній кут 146 градусів дорівнює сумі кута С і Б. Отже, для того, щоб знайти кут Б, ми просто від 146 градусів віднімемо 90 градусів, будемо мати 56 градусів. Разом з тим ми могли б знайти кут Б ще таким чином. Якщо подивитися на кут БАЦ, то з кутом 146 градусів це суміжні кути. Тому для того, щоб знайти ось цей кут БАЦ, ми від 180 віднімаємо 146 градусів. Будемо мати 34 градуси кут БАЦ. Тоді далі ми можемо знайти кут АБЦ. Для того, щоб знайти кут АБЦ, ми від 90 градусів віднімемо 34, тому що сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів. Отже, будемо мати 56 градусів. 56 градусів, як ми бачимо, що так, що так ми робили. А далі, так як ми знайшли оцей кут 56 градусів, то кут альфа з ним вертикальний. Отже, кут альфа також буде дорівнювати 56 градусів, тому відповідь Г. Наступне завдання. Нам потрібно визначити градусну міру кута альфа, і ми це зробимо наступним чином. Кут альфа. У нас на малюнку видно, що прямі L і M перпендикулярні, ось тут кут між ними дорівнює 90 градусам, і таким ж буде кут от тут утворений, також 90 градусам дорівнює.
Далі ми можемо знайти, я позначу букви нехай А, Б, С, і ми можемо знайти кут БАЦ. Це кут суміжний з кутом, що дорівнює 140 градусам. Тобто кут БАЦ дорівнює 180 відняти 140 градусів, 40 градусів. Отже, от він цей кут, 40 градусів дорівнює. Тоді ми можемо знайти кут МЦА. Кут МЦА буде дорівнювати 180 градусів відняти суму кутів 40 і 85 градусів. 40 і 85 – 125 градусів, віднімаємо від 180 і будемо мати 55 градусів. Отже, кут МЦА, от він цей кут, 55 градусів. А так як кут АЦБ 90 градусам дорівнює, то для того, щоб знайти альфа, ми від 90 віднімемо 55 градусів і будемо мати 35 градусів. Тому кут альфа дорівнює 35 градусів, і це відповідь В.